Війна, життєві труднощі, робота та навчання – фактори, які найбільше впливають на психічний стан буковинців. 10 жовтня у світі відзначають День ментального здоров'я. Про моральний стан краян розпитала моя колега.
Ти як? Запитання, яке стало проявом турботи одне про одного. 10 жовтня в Україні відзначають Всесвітній день ментального здоров'я. Експерт з медичної психології Олександр Поліщук зазначає, під час повномасштабного вторгнення людей із проблемами психологічного спектру значно побільшало.
Звісно, що це пов'язано з психічною травмою, до якої призвела повномасштабна війна. Значно зросла кількість людей, які мають симптоми тривоги або навіть на рівні психічного тривожного генералізованого розладу. Зростає частка людей, які мають пригнічений настрій, і як діагноз це може звучати депресивний розлад. Зростає кількість закономірно посттравматичних розладів, пов'язаних зі стресом, зокрема гострих реакцій на стрес, посттравматичних стресових розладів та розладів адаптації.
Психолог каже, незадовільний психологічний стан часто відображається і на тілі. Надійний спосіб допомогти собі – це зупинитись та прислухатись до власних думок та відчуттів.
Це може бути хронічний біль, це може бути головний біль, біль в попереку, це може бути запаморочення, це може бути серцебиття, це може бути підвищення артеріального тиску, це може бути безсоння і багато інших різноманітних симптомів. Варто також відповідати собі чесно на те, а які я маю емоції, що я зараз відчуваю. І це може бути сум, це може бути жаль, це може бути агресія, це може бути пригнічений настрій, да, це може бути тривога.
Аби тримати розум в тонусі, фахівець радить відволіктись від чинників стресу, натомість знаходити розраду в повсякденній роботі.
Варто розпочинати от самодопомоги, варто навчитися дихати, варто так організувати свій день, своє харчування, свою поведінку, мова йде, наприклад, там, да, не варто скролити новини, стрічку 10 разів на день по тривалий час. Да? Треба виводити собі час на відпочинок і на повноцінне, да, включення в свою звичну діяльність, рутинну. На це варто звертати увагу. Якщо ж не вдається справитись самотужки, варто звернутися за допомогою. За допомогою до фахівця з ментального здоров'я.
Буковинці ж розповідають про власні способи боротьби зі стресом та про методи заспокоєння.
Сон, їжа, комунікативні та інші потреби задовольняються на систематичному рівні. Також щотижня відвідую психотерапію для того, щоб це все навантаження з ним впоратись. І, власне, не забуваю про Те, що в першу чергу, щоб допомогти комусь, ти маєш допомогти собі.
Нещодавно я почала, ну, усім це рекомендують, почала вести щоденник, і це реально мені допомагає. Я записую всі свої емоції, і мені просто стає легше від цього.
Це тиснення з сторони навчання, плюс, можливо, свої загони. Навіть, наприклад, от щось не виходить, я вже думаю, що все, і в мене вже не вийде далі. Але намагаємося рухатись далі вперед. Намагаюся відволікатися або якось розмовляти з кимось про це, щоб не закривати це все в собі.
Впливає, тому обстановка в Україні впливає дуже сильно, звісно. Подружка з Запорожжя, там самі знаєте, що робиться, сестра моя з Чернігова. Пережили ж і бомбіжки, в підвалах сиділи. Зараз плюс-мінус добре, звісно, але дуже хочеться миру, спокою.
Напевно, дуже тяжке навчання, бо я вчуся в БДМУ, і тут досить складно.
Здоров'я. А що ще? Моя сім'я. Новини цілий день впливають. Якщо ми слухаємо, що робиться у нас там на фронті, то колись погано, колись краще, але погано.
Стараюсь більше зупинятися і задавати собі питання, тобто самоконтроль. Раніше цього не було, зараз, мабуть, це вихід з ситуації. Читаю всякі статті.
Все добре в мене з ментальним станом. Мабуть, на 9, бо на 10 ні в кого нема. Мабуть, на 9.
До слова, в Україні діє програма ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді Оленою Зеленською. Така програма допомагає українцям знайти потрібні контакти фахівців та спеціалізовані сервіси у скрутні часи. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.